Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тема про альтернативну енергетику. Ось така в мене міні-сонячна електростанція, як ви бачите. Працює вона на різні напруги акумулятора, заряджаються мої автономні системи живлення і для використання власних потреб. І в додаток до теми альтернативної енергетики ось був завершений такий проект цікавий. Ось, як ви бачите, він вже працює. Це такий аксіальний вертикальний вітрогенератор. Працює він зараз, заряджає акумулятор, як ви бачите, ось вже. Якщо так зараз перестане, це гальмо, таке електричне гальмо, бачите, він працює і заряджається акумулятор, тобто заряд акумулятора у нас відбувається, він сам стартує, і в ньому є такий електричний в контролері гальмівний такий, бачите, оп, він зупинився, великі пориви вітру, і аксіальний вертикальний вітрогенератор працює. Вже хто казав, що вони не працюють, але сьогодні, як ви бачите, я запустив аксіальний вертикальний вітрогенератор. Змонтований він на даху багатоповерхівки, як ви бачите, вітри тут є майже завжди. Ну і генератор працює. Ось, давайте ще ми поспостерігаємо. Багато було критики на тему вертикальних аксіальних вітрогенераторів, але, як ви бачите, він працює. Головне правильно його змонтувати, все підібрати і запустити. Як ви бачите, ось зараз вітер вже став стабільний і генератор працює. Оп, бачите, знову такий електричний, там є в контролері, зараз покажу я, гальмівна система, і він в контролері гальмується, і тоді, щоб не було перезаряду акумулятора, він гальмує. Ось так працює аксіальний вертикальний вітрогенератор. Додаток до сонячних моїх панелей буде ще система працювати, заряджати акумулятори від вітру. Ось контролер, як ви бачите. Як зараз засвітиться друга лампа, значить він вже заряд. Тобто, ну поки що малий вітер, зараз покажу ось. Вітер не такий вже великий. Але коли великий вітер, ви самі бачили, він електрично блокується контролером. Відповідно, там стоїть система, яка блокує, не дає йому робити перезаряд. Даний контролер у нас універсальний на 12 та 24 вольта. Ось так працює вся моя система. Отже, таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.